У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
Вітаю вас! Знову запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. І в нас був такий чудовий час, такий чудовий тиждень. І минулий тиждень.
Приголомшливий. Хороший.
А потім ще... Я захоплений цим. А ти?
Я теж. Амінь.
Амінь. Я люблю Слово Боже.
Так.
Я люблю людей. Я люблю Бога і я люблю наші щоденні передачі.
Це честь для мене. Дякую за запрошення.
Це такий привілей. Отче, дякуємо Тобі. Ми вдячні Тобі. І сьогодні ми приймаємо Слово від Духа Живого Бога, який живе в нас в силі і в могутності. І, звісно, Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі і Твоєму імені всю славу, всю славу, всю славу, всю славу.
Так.
І ми прославляємо нашого живого Бога, бо Він завжди дає нам перемогу.
Gives us the victory.
Він завжди дає нам тріумфувати.
Causes us to triumph.
Він переміг для нас смерть, щоб ми могли жити
He has, he's for us that we might
і жити через Ісуса з Назарету, Сина живого Бога.
Jesus, Son of the living God.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Now, we all last
Протягом всього минулого тижня і також першої половини цього тижня ми говорили, що коли міра гріха наповнюється,
first half of this week, that when sin full,
то має прийти суд. І ми говорили про нашу країну, про Америку. Ми пережили суд над цією країною одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Бо з часів Перл-Харбора це було вперше, коли дьявол зміг атакувати нашу країну.
Pearl Harbor.
І тоді загинуло майже стільки ж людей.
And was almost identical in casualty.
Могло бути значно гірше, якби не втручання Божої благодаті і певні дії.
Would have and could have been a lot worse than that had it not been for the intervention of God's grace.
І зараз ми не будемо в це заглиблюватися, але були проповідники, які проповідували на підставі Слова Божого про кров Ісуса
And telltale certain, certain moves, and so that we won't go into it. And, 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 and preachers that were preaching on the word and the blood right up until the day it happened.
аж до того дня, коли це сталося. Отже, відкриймо зараз Євангеліє від Матвія
And uh, anyway. Amen.
Амінь.
Now, let's go to the book of Matthew.
і розгляньмо, що відбувається, що відбувається
What happens
з позитивного боку.
on the positive side of this?
Ми дізналися, що відбувається, коли міра гріха наповнюється.
We found out what happens when Now, Jesus
Ісус говорив про ці речі.
is, is he's actually referring to these things.
І прочитайте дванадцятий вірш.
Now, you can go to the twelfth verse.
Ні-ні, зачекайте.
No, I'll tell you what, uh, let's go back up to the sixth verse.
Повернімось до шостого вірша. Також
You shall hear of wars.
почуєте про війни.
And I'm, I'm gonna, I'm gonna play around with this a little bit.
І я хочу трохи поговорити про це. Гаразд? Також почуєте про війни і про військові чутки.
<clears throat> You shall hear of wars and rumors of wars.
Глядіть, не жахайтеся, бо належить цьому статися.
See that you be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet.
Але це ще не кінець. Це ще не кінець.
No.
Ні.
Бо повстане народ на народ і царство на царство.
For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. That's happening right now in this world.
Це відбувається прямо зараз по всьому світу.
Nation shall rise against nation, kingdom against kingdom.
Повстане народ на народ і царство на царство.
There shall be famines and pestilences and earthquakes in different places.
І буде голод і землетруси в різних місцях.
All then there shall be COVID nineteen and, and, and yeah.
Тоді буде ковід дев'ятнадцять і йому подібне.
Так.
Та все це лише початок хвороб.
All these are the beginning of sorrows. Then they shall deliver you up to be afflicted and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake.
Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через ім'я моє, і багато спокусяться.
And then many, many shall be offended.
Це серйозно.
Oh, no kidding.
Багато людей спокусяться або образяться.
<laughs> Many shall be offended. Oh. That offended.
Це образило мене, брате Коупленд, тому я більше не дозволю вам бути у Твіттері.
Yes.
Так, не ображайте мене.
Mm.
Зрештою...
After all. Well, after all, what?
Зрештою що?
I don't know.
Я не знаю, але просто зрештою.
Many false prophets shall rise and deceive many.
І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох.
We could have a heyday with that.
У нас тут справжній розквіт цього.
The world is full of it right now.
У світі їх зараз дуже багато.
Mm-hmm. But I
Я міг би назвати їх, але у нас немає часу для цього.
Нехай.
І через... Прочитай дванадцятий вірш.
You read verse twelve.
І через поширення беззаконня, спотворення Божої дороги та істини, які виходять з вашої духовної людини, охолоне любов багатьох.
And because iniquity, the twisting of God's from your shall abound, the love of many shall wax cold.
А той, хто вистоїть до кінця, спасеться.
He that shall endure till the end, the same shall be saved.
Тобто Ісус каже, що міра гріха наповниться.
Отак.
Так буде.
Павло каже про це у посланні до Тимофія.
Так.
В останні дні настануть важкі часи. Все це прямо тут.
І... І... Проповідана буде ця Євангелія Царства. І ми беремо в цьому участь. Що ми робимо?
Так.
Шукаємо передусім Царства Божого і Його праведності.
Праведності.
Того, як Він все робить.
Так.
Передусім ми звертаємося до Нього. Ми ставимося до цього серйозно. І на першому місці першочергове. Амінь.
Це не купа правил і постанов. Це те, як він все робить.
Ні-ні. Це те, як Він все робить.
Так.
І ми говорили про це вчора. Це правильно, щоб люди відпочивали.
Так. Так.
Я наказую вам це робити. Відпочивайте. Відпочивайте.
Так.
Не працюйте сім днів на тиждень. Шкода, що я свого часу не звертав на це увагу.
Я знаю.
Це було погане рішення з мого боку.
To just push and drive myself and let the
Просто спішити і спішити кудись.
І дати землі відпочити.
land, let, let, be still for at least a day.
Дати землі. Перебувайте в спокої. Хоча б один день.
<laughs> A good friend of mine, uh, he, he, he put it on his schedule.
Один мій добрий друг написав в своєму розкладі.
Nothing.
Нічого. Нічого.
Today I do
Сьогодні я нічого не роблю.
That's good. And
Чудово.
І йому зателефонував його приятель, з яким він грає в гольф, і запитав, що у тебе сьогодні заплановано?
his golf buddy said, what do you have scheduled for today? Good, let's go play golf. No, I can't.
Нічого. Гаразд, поїхали грати в гольф.
What?
Ні, я не можу. Чому?
Я нічого не роблю.
Я не можу. У мене заплановано нічого.
I've scheduled nothing. Took the guy a little while to wrap around that.
Його другу знадобився певний час, щоб збагнути це.
He said, no, I am doing nothing today.
Він сказав, ні, сьогодні я нічого не роблю.
I'm going to rest, enjoy my family.
Я відпочиватиму і буду насолоджуватися своєю родиною.
I'm not gonna think about anything.
І ні про що не думати.
I'm just going to rest.
Я буду просто відпочивати.
Now listen.
І послухайте.
But he that shall endure unto the end, the same shall be saved.
А той, хто встоїть до кінця, спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідана у всьому світі, на свідчення всім народам.
This gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then the end shall come.
І тоді прийде кінець. Тоді прийде кінець.
Так.
А що є свідченням для всіх народів?
So what is a witness to all nations? Miracles, signs, wonders,
Дива та знамення,
Все це?
healings, and, and uh, on a network.
зцілення. І на нашому каналі
Yes, sir.
Так.
я не одразу збагнув, що наш канал, наш телевізійний канал, Це мережа, навіть після того, як він нею став.
It took me a while to realize this was a network even after it was a network.
Я і досі просто веду передачу. І Джесі Дуплентіс нарешті пояснив мені це на засіданні ради директорів. А я і досі вів передачу, починаючи з радіотрансляції.
Так? Ви не встигли оновити свій розум стосовно цього.
Так, я не встиг. І це зайняло певний час. Я подумав, справді?
Але це було метою небес, коли Бог покликав вас займатися телебаченням.
Так.
Не просто вести передачу, а створити канал, який вони не зможуть закрити, який не зможуть зупинити, на якому можна буде проводити зібрання.
Так. Так. Правильно.
Слава Богу!
Хвала Богу.
Розумієте, це завжди було метою Бога. Євангелія Царства, яка проповідана у всьому світі. Так було з Іоною. Бог сказав Іона, Іона не був спасенним, він був праведним.
Так.
Але він не був народженим згори. Ісус тоді ще не прийшов, він не був сповнений духом. Він пророк, і Бог посилає його до Ніневії. Іона не хотів йти, я не хочу туди йти, ми не хочемо, щоб вони спаслись. Вони нам не подобаються. Але він все одно йде. Ви знаєте всю цю історію. Іона все одно йде, і вгадайте, що відбувається. Ті люди спасаються. Вони покаялись за те, що робили, вони змінились. Через якийсь час вони знову скотились у це. В Ніневії знову почалося те нечестя, те беззаконня. Цього разу Бог послав Наума. Наум йде. Він засвоїв урок Іони. Я піду. Наум йде туди, і вгадайте, що відбувається. Вони не слухають його, і Ніневії більше нема. І це те, що нам сказано робити – йти з повною владою і силою імені і кров'ю Ісуса, зціляти хворих, виганяти демонів.
Так. Так. Так.
Я не сказав молитися за хворих, Ісус сказав нам зціляти хворих. Йдіть і робіть це в ім'я Його у цей період часу. Це те, що ми робимо, і це те, що вам слід знати, як робити. Вони весь час боролися проти цього. Коли я востаннє був в Ізраїлі, я дивився на кумранські сувої і на те, що вони знайшли. Це чудово. Вони знайшли повну книгу Ісаї.
Оце так.
З усіх книг, які можна було знайти повністю, книга Ісаї була єдиною.
Всю книгу.
шістдесят шість розділів. Це міні-біблія.
Так.
Там говориться про Месію та інші різні речі. І є писання, котрі не вважаються священними, але вони дають певне уявлення про те, як було в часи Ісуса, бо вони приблизно з того ж часу. У кумранських писаннях єсеї, які євреями писали про фарисеїв в Єрусалимі.
Pharisees and Jerusalem.
І ось що вони пишуть про праведність фарисеїв.
And here's what they say concerning the righteousness of the Pharisees.
Вони прагнуть до того, щоб все було гладенько.
They are seekers of smooth things. In other words, they don't want any strife, they don't want any trouble, they don't want any, they want everything to go well, they want to look nice.
Іншими словами, їм не потрібні суперечки і сварки, їм не потрібні проблеми. Вони хочуть, щоб все йшло добре, вони хочуть виглядати добре.
And they have loosed, here's what they said, they've loosed the word.
І ось що там говориться. Вони послабили Слово Боже.
They have relaxed the word with tradition.
Вони послабили Слово Боже традиціями.
And so this is the setting that Jesus is in, and this is why his disciples, can I show you Luke chapter nine?
І це те, з чим мав справу Ісус. І ось чому його учні. Чи можу я показати вам дев'ятий розділ від Луки?
О, так.
Luke, Luke chapter nine.
Від Луки, від Матвія, Марка, Луки, дев'ятий розділ.
І завтра, можливо, ми покажемо вам, як Ісус діяв у цьому покликанні у розбещеному середовищі.
And then uh, maybe tomorrow we'll show you how Jesus operated in this calling in the corrupt environment. Luke chapter nine, go to verse forty-nine,
Від Луки дев'ятий розділ, прочитайте сорок дев'ятий вірш.
if you would. And Jesus answered and said, uh, and John answered, excuse me, and said, Master, we saw one casting out devils in thy name, and we forbade him because he falleth not with us.
Ісус сказав йому, вибачте, у відповідь Іоанн сказав: «Наставнику, ми бачили одного, хто твоїм ім'ям виганяв демонів, а ми заборонили йому, бо він не ходить з нами.
He's not in our camp.
Він не з нашого табору, але він робить те, до чого був покликаний».
But he's doing what he's been called to do. Jesus said unto him, forbid him not, for he that is not against us is for us.
Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». І сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив йти в Єрусалим.
And it came to pass when the time had come that he should be received up, he steadfastly set his face to go to Jerusalem. Jesus is determined now to go to Jerusalem to die.
Ісус твердо вирішив йти до Єрусалиму, щоб померти.
And sent messengers before his face, and they went and entered into the village of the Samaritans, made ready for him.
І він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до самарійського села, щоб приготувати йому ночівлю, а ті не прийняли його, бо він йшов до Єрусалима.
They did not receive him because his face was he would go to Jerusalem. And when his disciples, James and John, saw this, they said, Lord, wilt thou that we command fire to come down from heaven to consume them, just like Elijah?
Побачивши це, учні Яків та Іоанн сказали: «Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх так, як зробив Ілля?» Вони були готові звести вогонь на цих людей, які не бажали прийняти Ісуса.
They're ready to call fire down on these people that wouldn't receive Jesus.
Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Якщо ви ніколи не отримували догани від Ісуса, я
But he turned and rebuked them and said,
О,
отримував».
<laughs> if you've never, it, it's,
Це...
ви таке не швидко забудете.
Ви цього не забудете.
it's loving, you get it.
Він робить це з любов'ю, але вам одразу все зрозуміло.
Так.
There's no ambiguity.
Все добре зрозуміло.
He turned and rebuked them and said, you know not what manner of spirit you're of.
Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духа.
For the Son of Man is not come to destroy men's life, but to save them, and went to another village.
Адже Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати їх». І пішли до іншого села.
Well, the problem here was
Проблема тут була в п'ятдесят другому вірші.
two. They planned it.
Вони планували це.
He didn't. Mm-hmm.
Не він.
Oh, I
Я ніколи цього не помічав.
То був їхній план.
Я ніколи цього не помічав.
Ісус цього не планував. Він взагалі туди не збирався.
Так.
Він просто проходив ту місцевість.
Так, до Єрусалиму.
Це вони планували, а не він. І потім вони засмутилися, бо їхній задум не спрацював.
І вони хотіли звести вогонь на людей, які не прийняли його.
And they want to call fire down on people that wouldn't receive it.
У всьому цьому беззаконні, яке коїться у світі, ми не відкидаємо, що воно існує.
In all of this iniquity that's going on in the world, we don't deny that it exists. We deny its right to mess with us
Ми відкидаємо його право псувати наше життя, бо ми у завіті.
Так, так.
Я не відкидаю, що ковід існує, але я відкидаю його право приходити до моєї
I don't deny that COVID is real, but I deny its right to be in my house or in my
Так, сер.
домівки чи до мого тіла.
body.
Я ставлюсь до нього як до хвороби.
Oh, sure.
Звичайно.
Я чиню йому опір кров'ю, словом і іменем Ісуса, і завітом,
І я проклинаю його. Безумовно. І ми проклинаємо його.
в якому я живу.
Now, my fight is not with those people that aren't there.
І я не воюю з людьми. Я не можу звести вогонь
I can't call down fire on Doctor
Так.
на доктора Фаучі
Fauci
Так.
чи ще на когось.
or anybody else, because here's what
Бо
Так, так.
Jesus would say to you, members of the church.
ось що Ісус сказав би вам, членам церкви. Ви не знаєте, якого ви духа.
You know not what spirit you're of.
Так.
Бо це не мій план.
Because this is not my plan.
Я не хотів робити цього з Ніневією.
I didn't want to do that with Nineveh. I didn't want to do that with Noah.
Я не хотів робити цього з Ноєм.
I didn't want to do any of this.
Я не хотів робити нічого з цього.
But this is what's required because that cup of iniquity is full.
Але це те, що вимагалось, бо чаша беззаконня наповнювалась.
And so you need to know the time and the season that we live in.
Тому вам потрібно знати часи і терміни, в які ми живемо.
We live in a time and season where Jesus Christ went about doing good and healing all that were oppressed of the devil.
Ми живемо в той час, коли Ісус Христос ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дияволом. Там був чоловік, який виганяв демонів іменем Ісуса.
Here's a guy that's casting out devils In his name, who's doing it right, somebody that knows
Він робив це правильно. Це був хтось, хто знав про Ісуса.
Так.
And they said, you can't do this.
І учні сказали йому: тобі не можна цього робити.
You're not part of our group.
Ти не частина нашої групи, ти не частина нашої церкви, ти не один з тих, хто ходить з нами.
You're not part of our church. You're not, you're not one of the ones traveling with us. Well, Jesus cared about that.
Ісуса це не хвилювало.
The ministry was done.
Служіння здійснювалось.
Так.
І ми більше не можемо так чинити.
And we do this any longer. Brother Copeland, you said it in a word, uh, in prophecy about camps.
Брате Коупленд, ви сказали це у пророцтві про табори.
It's time for the different streams yeah.
Настав час різним потокам
to come together.
Так.
Now, you know the assignment God gave this ministry, faith, which has to be.
з'єднатися. Ви знаєте, що Бог доручив цьому служінню – віра. І так і має бути. Але вона має з'єднатись з іншими потоками для всього тіла Христа.
Combined with other streams for the full body of Christ. It's time the, the earth groans to see the sons of God.
Вже час. Земля стогне в очікуванні прояву синів Божих.
What if, what if the Lord said to you, go teach my
Що якби Господь сказав вам: «Іди і навчай мій народ хвалі»? Це те, що він сказав Філу Дрісколу.
That's what he said to Phil Driscoll.
Звичайно.
Sure.
Філ Дріскол знає і навчає слова віри.
Now, Phil Driscoll knows and teaches the word of faith.
І він робить це не гірше за мене чи за когось іншого.
I mean, I do or anybody else. But God told him, you go teach my people praise and its power.
Але Бог сказав йому: «Іди і навчай мій народ хвалі та її силі».
Mm-hmm. Well, it's true of Michael Koulianos and, and, and Benny Hinn and Todd White and, and the mighty, I mean, powerful men and women of God.
Те саме можна сказати про Майкла Коліаноса, і про Бенні Хіна, і про Тода Вайта. Вони сильні, потужні люди Божі, і вони прагнуть слова віри. Вони прагнуть слова віри.
And they hunger for the word of faith. Yeah.
Так.
А я прагну пізнати славу Божу, як її знають вони.
Well, I hunger to know the glory like they know the glory. So we have to gather
Тому нам слід збиратися і проводити час разом.
Amen. Yeah,
Амінь.
Так.
we can't be divided any longer when iniquity becoming full.
Ми не можемо бути розділені, коли міра беззаконня стає повною.
And iniquity becoming full is now more than ever.
Зараз міра беззаконня наповнюється як ніколи. Біблія каже, коли бачимо наближення дня, не залишаємо зібрання свого, як деякі мають звичай.
Jesus would say this, as you see the day approach, forsake not assembling yourselves together as the manner of some.
Під час пандемії намагались зробити так, щоб ви залишали його.
Now, the government's tried to keep you forsaking, but you got the internet and the television.
Але ви ще маєте інтернет і телебачення. Вони можуть бути частиною віри.
They can be part of faith, right? They can be part of
Вірно? Я маю на увазі, ми
Це правда.
right now.
зараз є частиною цього каналу «Перемога».
І пам'ятаєш, кілька років тому на нашу конференцію приїжджав Білл Джонсон.
Last year when Bill Johnson came to Chicago, that's the first time
Отак.
Це було вперше, коли він до нас приїхав.
Bill Johnson Now, when
І ми провели багато часу, спілкуючись з ним.
uh, a long time when I visiting
Я провів багато часу, спілкуючись з ним. Цей чоловік знає слово віри.
Johnson, Sure.
Так.
But God called him over and, and, and pastor, and in his field is in the glory and the honor of God.
Але Бог покликав його бути пастором. І його сфера – це слава і честь Божа.
And Craig, he did one small
І Грегу він зробив одну маленьку річ, маленьку річ, яка вплинула на моє життя.
that's what
Ось так.
Він дістав хустину з кишені свого піджака і, розповідаючи про те, як Дух Святий зійшов на Ісуса,
he pulled of his jacket, and he said, talking about when the Holy Spirit came on Jesus.
він сказав: «Голуб – пташка досить вередлива.
І він поклав цю хустину собі на плече і сказав: «Я мушу,
He said the dove is a finicky little bird. And he put that handkerchief up there. And he said, I must, I must, I'm, I'm putting words in your mouth.
я мушу». Зараз я передаю вам його слова. Я розповідаю це так, як воно вплинуло на мене.
I'm, I'm just saying the way it affected me.
Але я формулюю це своїми словами.
Mm-hmm. Sure. I must
Звичайно.
Я мушу ходити обережно.
walk by. I must
Я повинен залишатися в любові.
I can't speak out against you.
Я не можу говорити щось проти вас, бо пташка відлетить.
The bird will leave. No,
О, ні, ні, ні.
the precious
Дорогоцінний дух живого Бога живе всередині мене.
God is inside of me, and I refuse to grieve him with anger and strife and
І я відмовляюся засмучувати його своїм гнівом, сварками і огидною поведінкою.
precious.
Він такий дорогоцінний.
That Greg Stevens, affected my
Грег Стівенс. Ось як одна проповідь чоловіка, який ніколи раніше не проповідував в нашому служінні, вплинула на моє життя.
from a man that had never in this ministry.
Якби я сказав, він не проповідує слово віри, тому я не хочу, щоб він тут був.
Now, had I said, well, you know, no, I don't want him over here. No, no, no.
Ні-ні, ні.
That one message
Лише одна ця проповідь вплинула на все моє життя.
affected my whole life.
І тепер дозвольте мені перенести цю аналогію на Буття п'ятнадцять.
Now, let me take that. Genesis fifteen last week and this week,
Ми говорили про це минулого і цього
О, так.
when he had him put all the parts of the animals together.
тижня, коли Бог наказав Аврааму взяти різних тварин
Так.
Yes.
і розрізати їх навпіл.
Divided them in the Oh, let me
Дозволь, я це відкрию. Дозволь, я відкрию це.
Перша підказка.
first wait, wait,
Так, зачекай, зачекай, зачекай.
Okay, continue.
Гаразд, продовжуй.
When they're making covenant, he says, God, whereby shall I know that I shall inherit it?
Коли вони складали завіт, Авраам запитав: Господи Боже, з чого я дізнаюсь, що я володітиму нею?
How?
Господь, як?
This be?
Покажи мені як, як це може бути?
Heifer.
Господь сказав йому: візьми мені трилітню теличку.
Look at it. Take me a heifer of three years old.
Подивіться на це, візьми мені трилітню теличку, трилітню козу.
Так, не просто теличку, а принеси її мені.
Take for me, bring it to me.
Мені, принеси її мені.
And a she-goat of three years, and a ram of three years old, and a turtle dove and a young pigeon.
Трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба.
A dove.
Голуба.
Mm-hmm.
Так.
Він взяв усе це для нього, розсік навпіл і поклав кожну половину навпроти іншої.
And he took them, all these, and divided them in the midst, and laid each piece of them against the other, but the birds he divided not.
Лише птахів не розсікав.
You cannot divide the Holy Spirit.
Ви не можете розсікти і розділити Духа Святого.
Не можете?
And say, he's not in that group, but he's in this group.
І сказав, він не з цієї групи, а з тієї.
Так.
And it goes back to this knowing what spirit you're of.
І це повертає нас до того, що не знаєте, якого ви духа.
You, we are, it is not our assignment.
Це не те, що нам доручено.
The timing is not right, Church of God, for us to be calling down fire
Зараз, Церква Божа, не той час, щоб зводити вогонь.
На когось.
На когось.
anybody else.
Ми не такі.
That's not us.
Ісус закрив книгу.
Jesus closed the book. Remember that?
Пам'ятаєте це?
He said, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to do what?
Він сказав, Дух Господній на мені, бо Він помазав мене робити що?
Heal,
Зціляти.
Зціляти.
uh, recover sight to the blind, acceptable year of the Lord.
Проповідувати сліпим прозріння, і літо Господнє сприятливе. Він закрив книгу.
Close the book.
Я перефразую все це.
Paraphrase all this stuff here together.
І він зупинився на суді.
And he stopped at judgment.
Так, зупинився.
Yes, he, he cut it off right there. Go back to the sixty-first chapter of Isaiah, and that's where
Ісус на цьому зупинився. Поверніться до шістдесят першого розділу книги Ісаїї, він на цьому зупинився.
Це те, що буде далі. Далі день помсти Бога нашого, суд.
Так.
Але Ісус зупинився. У синагозі так не роблять, брате Коупленд. Не продовжують говорити, не дочитавши вірш. А він зробив. Ви не зупиняєтесь, бо ви розриваєте Слово Боже. Так ви щось пропускаєте. Коли ви читаєте двадцять третій псалом, ви читаєте псалом Давида, а потім починаєте «Господь мій пастир». Ви нічого не пропускаєте. Ось чому всі люди в синагозі дивились на Ісуса. Чому Він зупинився?
He's talking about himself.
Бо Він говорив про себе. Він судитиме народи, а ми з вами не є частиною цього.
He will judge the nations, but you and I aren't part of that. And the timing's wrong.
І час ще не той. І нам слід діяти відповідно до цього часу.
And we've got to stay in the timing of God. You know this about the timing of service,
І ви знаєте, яким важливим є час служіння, коли помазання
Так. Так.
that the anointing is there,
є, але я не можу
Так.
but I can't waste the anointing on this.
витрачати на це помазання.
I need to, I need to get the timing
Мені потрібно розуміти Божий час, коли він рухається і що він робить, бо це його теличка.
because it's his
Це його половинки тварин. Як тільки Авраам приніс їх у жертву, вони вже належали Богові.
pieces. Once, once he brought them out and killed them, That's right.
Так.
Кров
The blood and offering.
Це приношення.
була пролита.
Offering is
Приношення здійснене.
Вони стали Божими, коли Авраам приніс їх.
That's exactly right.
Абсолютно вірно.
It's the offering.
Це приношення, і ви не можете його розділити.
And we, we can't divide that. And he said, this guy, you know, he
І він сказав, цей чоловік виганяє демонів.
Грегу, послухай но. Подумай про це. Я бачив це багато років тому. Я бачив такі випадки.
Um, but I, I had seen incidences of this.
Я бачив, як це ставалося.
Did you see,
Ви хоч уявляєте,
do you have any idea what that
як цей пастор витрачає мою десятину?
tithe for? Oh my.
Такі слова – це богозневага.
Так, вона більше не ваша.
Так, десятина Божа, а не ваша.
I saw
Ну, я бачив його дитину в центрі міста
downtown with a great in his mouth.
з великим ріжком морозива. А на пасторі був новий костюм, який він купив за мою десятину. Я би теж не хотів, щоб такі люди були в моїй церкві.
Так, вони неправильно ставляться до тіла.
Вони не...
І це причастя.
Послухайте, це наведе прокляття на таку людину. Якщо пастор не вплине на це, це наведе прокляття на ту церкву.
Тому нам слід припинити спроби звести вогонь на людей, які сидять по вухо у беззаконні.
Так. І зазвичай це звучить так. Брате Грег, ти знаєш, що я люблю пастора. Я навіть не хочу далі слухати.
Так, ви почали неправильно.
Я навіть не хочу далі слухати.
Це лихий язик.
Так.
Мати лихий язик – це говорити правду так, щоб зашкодити.
Так.
Це те, про що каже Слово Боже. Я почув це перед тим, як ми почали записувати цей тиждень передач. Дух Господній сказав мені, я ніколи не називав грішника поганим.
Це чудово. І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
Це буде гарною крапкою. Ми ніколи не називаємо грішника поганим. Він теж людина, яка потребує Ісуса, як і ви.
Так.
Ну ж бо, Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Сила Божа присутня всюди, але саме ваша віра принесе її у ваше життя, у ваше оточення і у ваші обставини. Бог дав вам своє слово, свою кров і своє ім'я. І так важливо, щоб ви розуміли, що ви граєте велику роль у цих чудесах і знаменнях. Це нам слід привести в дію нашу віру. Це нам слід бути сміливими та мужніми ухопитись за ці речі і привести їх до виконання.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту у розділі «Медіа». Зараз, куди б ви не подивились, здається, що навколо стрес і тиск, здається, що навколо конфлікти і розбіжності, люди всюди переживають труднощі. Але вам слід пам'ятати, що ви не маєте фізичної здатності впоратись з усіма цими стресами самостійно. Бог створив вас не для того, щоб ви щось робили з ними. Він створив вас не для того, щоб ви несли їх. Він зробив для вас можливість жити вільними від цього стресу і від впливу турбот цього життя. І це можливо, коли ви вірою віддаєте всі турботи Ісусові. Ваша частина у тому, щоб дозволити Йому взяти на себе всі турботи. Натомість ви отримуєте тіло і розум вільні від стресу і можете корисно використовувати той час, який раніше марнували на турботи, переживання і зосередження на всьому тому, що відбувається навколо вас. Замість цього ви можете зосередитись на тому, що Бог покликав вас робити, ким Бог покликав вас бути, і наші матеріали допоможуть вам триматись за цю істину, що Бог за вас, Він у вас, і Він з вами. Я рекомендую вам дивитись наші передачі разом зі своїми дітьми. Нехай вони слухають. Нехай вони теж отримують відкриття про те, як жити вільними від стресу та неспокою. Всі наші матеріали досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Заходьте на нього і користуйтеся ними. Велике спасибі за те, що ви були сьогодні з нами. До завтра! І пам'ятайте, що Ісус є Господь. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на п'ять різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено два з половиною мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.